Чи можна в період дії воєнного стану керувати транспортним засобом без водійського посвідчення? Згідно постанови Кабінету міністрів номер 184 вказується наступне: у період дії воєнного стану та протягом року з дня припинення або скасування дії воєнного стану особа допускається до керування транспортними засобами за наявності у неї національного посвідчення водія України, виданого їй вперше на право керування транспортними засобами відповідної категорії, строк дії якого закінчився. Тобто, друзі, якщо ви маєте водійське посвідчення, строк дії якого закінчився, ви маєте право керувати транспортними засобами відповідної категорії під час дії воєнного стану і протягом року після закінчення дії воєнного стану. Якщо у вас зовсім немає водійського посвідчення, ви його ніколи не отримували, ви не маєте права керувати транспортним засобом. Якщо вам потрібна консультація по питаннях воєнного стану або допомога з документами різного типу, ви завжди можете до мене звернутись.